Голова колегії, начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області Валерій Диренко підкреслив, що основні завдання підрозділи та служба виконали. Зокрема, спостерігається позитивна динаміка з багатьох напрямів їхньої роботи. Забезпечена надійність охорони установ, не допущено вбивств, масових безладів та непокори серед засуджених. Триває робота з поліпшення умов праці персоналу. Особливе місце відводиться забезпеченню конституційних прав засуджених, зокрема залучення їх до здобуття освіти.
У цьому році 14 засуджених прийняли участь у зовнішньому належному оцінюванні знань, 307 осіб навчалося в загальноосвітніх навчальних закладах, 218 отримували професійно-технічну освіту, перебуваючи в місцях позбавлення волі.
Значну роль забезпечення роботи установ служби є виробничо-господарська діяльність підприємств, майстерень та підсобних господарств. З початку року зріс обсяг замовлень, розширено асортимент продукції, яка виготовляється, та ринок її збуту. Завдяки грамотній маркетинговій політиці налагоджено ділові стосунки з підприємцями Грузії, Польщі, Росії та інших країн. Найбільш потужними та прибутковими залишаються підприємства Арбузинської та Казанківської виправних колоній, що займаються видобутком та переробкою граніту.
Проте виробничі процеси на підприємствах і в інших пенітенціарних установах регіону потребують активізації. Це одне із головних питань, яке сьогодні обговорюється на колегії. Однак підвищити економічний потенціал підприємств неможливо без плідної взаємодії з місцевими органами влади та самоврядування.
Також під час засідання колегії визначено ефективні шляхи вирішення та подолання проблемних питань. Це і фінансовий стан установ та підприємств, кадрове забезпечення підрозділів. Серед завдань, які стоять перед керівництвом управління, поліпшення умов тримання засуджених. Триває робота над підвищенням рівня захисту прав, свобод засуджених та осіб, взятих під варту. В цілому оперативна обстановка у службі є стабільною та контрольованою. Юрій Приходько, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Перекрито 31 канал доставки.